Ізюм. І багато-багато російської техніки, знищеної техніки, тому що та, яка працювала, її вже забрали, вона вже працює, або ж її ремонтують. Ну, а тут спалена російська техніка. І тут дуже-дуже багато. Звісно, сюди приїжджають наші хлопці, дивляться, чи десь можна якусь детальку викрутити. Але, як правило, це все вже згоріло і нічого тут немає. Буковки З. Дивимося, милуємося, обережно ходимо. Z, Z, Z. Опа!
Ось, друзі, хочу показати приклад високої майстерності української розвідки і, напевно, в сам першу чергу аеророзвідки і української артилерії, їхню злагодженість. Подивіться, виявлено і в одному місці, очевидно, це було місце для заряджання, знищено цілий, напевно, дивізіон російських РСЗО «Град», он їх скільки. Самі гради, машини з БК, все, отак от одним махом накрили і знищили. Красунчики, вірте в ЗСУ.